Всім привіт! <laughs> Продовження хочу доказати історію про Молдавана. У нас сьогодні гарно почався день. Дай Бог, ну хоча б через день, щоб так починалося. Та чого ти кричиш, холєра? Петруха, блін, що хочеш? Яка з нього юшка, як йому, блін, 100 лет, блін. Собакам хочеш чи що? Яйця не несуть кури. То тільки ото одне, що кукуріка і півень, одна красота від нього. І то, бачите. Ну давай, давай, я вже тебе буду знімати, давай, кричи. Хвоста йому хтось вирвав, він ходить сумний. Що ж то за півень без хвоста? Давай, кричи. На камеру стидається. Ладно, ну його в баню. Коротше, день почався в нас гарно. От холера, блін, бачиш, ну. Ладно. Продався у нас кусок мурав'я. Купили люди з Шумська. От тільки що відгрузилися, поїхали. Осталися у нас тільки бебехи, там мотор, міст. Ото таке во. О, я вже встиг посадити два акумулятори до акумуляторної болгарки. І чекаю, поки ну як чекаю, підзарядяться, думаю, як би то з пользою час провести. <clears throat> Чищу ліве крило. Задовбала мене та робота. Я такої роботи страшно не люблю. То така нудна робота, ото чистити, то капець. Ото зараз якось ще чуть-чуть загладжу і ну його к єбіні матері. Замалюю та й все. Коротше, я про історію про Молдавана. Значить, тоді теж батарейка сіла в телефоні, і я тієї байки не доказав. Значить, влаштували змагання МТЗ. МТЗ з прицепом, не пам'ятаю, чи з гичкою був гружений, чи ні. І Молдаван з Бемкою. Бемка, хто не знає, така штука була колись. Зараз такої вже не практикують. Зараз такі комбайни, що самі косять гичку, самі купають, самі вигружають. А колись було така, хто пам'ятає старших трактористів, така система йшла вперед, йшла БМК. Зазвичай БМку тягнув або Молдаван, або МТЗ. Ну, скорше Молдаван. Потім йшла щітка така, похожа, як замітає тротуари в місті. От, замітала ця міжраддя, а вже тільки після них йшов бураковий комбайн. От. Ну і, коротше говоря, влаштували вони змагання.
Ну, там якби вигравших, програвших не було через те, що в Молдавані на повишенні 9 обірвало гусеницю, і та гусениця, як зміюка, рванула, казали, метрів 50 пішла вперед. Ну, сам я того не бачив, але такі пригоди були, їх переказували багато раз. От. В мене на Молдавані таких пригод, як на Т-150, слава Богу, не було. От, якось так більш-менш спокійно собі працював деякий час. От. Що ще таке цікаве нагадалося мені про того Молдавана, то. Та чого ти, блін? Значить, коли вже я його так доремонтував, обкатав, ну і треба світло зробити, нема фарів. До бригадіра, треба фари. Йди в склад, пішов в склад. Кладовщиця каже: нема фарів, будуть через місяць. Ну як через місяць, треба вже. Я до бригадіра, фарів нема, що робити? Бригадір каже: вон стоїть пам'ятник. Я думаю, всі пам'ятають, у нас на заїзді до тракторної бригади в Тетильківцях стояв на постаменті такий трактор, то прадід Молдавана, такий подібний до Молдавана, але значно старіший. По-моєму, КДП чи КДТ він називався, той трактор. От. Ну і що, я драбину в руки, ключі з собою, пішов. Ну і кручу ті фари, йдуть трактористи старші. Ото, каже, зараз, блін, пиздяки відхопиш від бригадіра. Кажу: ну-ну, добре, добре. Пішли вони там, настучали бригадірові. <laughs> Бригадір з них посміявся, каже, його сам послав. От. Нашу фари <laughs> цьому, як його, пам'ятникові, а Молдаванові треба срочно фари, бо треба йти в поле. От. Ну, що ще, вернуся до того пам'ятника. Значить, його поставили не за моєї пам'яті на той постамент. Ну, я ще пам'ятаю, як він ходив в полі, працював. Ну, я ще зовсім дитинякою був, а мама працювала в ланці, ну, що пололи, ходили, пололи бурак цукровий на нормах. І я пам'ятаю, як він ще ходив по полю, працював. Розказували старші трактористи, що він своїм ходом приїхав до того постамента, його поставили на той постамент. І ще був, пам'ятаю таку історію, що кладовщик розказував, що в складі ще було дуже багато запчастин до нього, а ті запчастини до інших тракторів вже не підходили. От, нові запчастини лежали, не використані, якби ще можна було ним їздити, ну чогось так придумали поставити його як пам'ятник на постамент. І була така історія, теж я її сам свідком не був, але переказували старші трактористи, що в 90-ті приїхали якісь бізнесмени і пропонували нашому колгоспові за того КДП чи КДТ обмін дві новеньких Ниви комбайни. І наші не Ну, не віддали того трактора. От. От така історія. Попрацював я на тому Молдавані, я не пам'ятаю, десь сезон чи що. Прихворав. І потім вже більше вже і пішов на іншу роботу. Застудився, щось мав запалення. Не пам'ятаю, як то я тоді застудився, десь може ще колись згадаю, якщо колись, так кому там то буде цікаво. От така історія в мене з Молдаваном. Політав я, ага, ще я згадав собі, в нас там не доїжджав до тракторної бригади, а точніше за тракторною бригадою, хто пам'ятає, де була мойка. От. Що там тієї мойки, там якась бочка з водою і під напором вода йшла, ну, як з крана, ну, але ж казали мойка. І коло мойки була через дорогу залізна труба. Її з часом розмило, і вона так трошки виступала. І вона щось подібне до трампліна. Оце коли я з поля їхав, то я через ту трубу так приловчився, можна сказати, пригати Молдавану. Він у мене взлітав на тій трубі, а якщо ззаді був навісний культиватор, то тоді лапи культиватора аж іскри по тій трубі гатили. Ну, так як то, знаєте, воно колгоспне, то там не жалко було його човти, але ж пацанюрові хочеться щось таке якісь. Які там форси, якщо ну, Молдаван, то один з самих непопулярних тракторів в колгоспі був. От, Молдаван, там ДТшки, то Т-150 гусеничні, то таке. Коротше, непопулярна техніка. От МТЗ, о, на МТЗ всі хотіли їздити, все було зайнято. На кожному тракторі було по два трактористи, а часом навіть по три. От, там калими, там можливість збоку щось заробити. От, варіантів там набагато ширші були можливості на МТЗ. Ну, Т-150 колісний, то ще трохи так більш-менш. От, цього. Вот. А гусеничники то така малоперспективна робота, як то кажуть, була. Ну, але її теж треба було комусь робити. От така ситуація про молдавани. Підписуйтесь, переглядайте, матюкайте, лайкайте, шмайкайте. Якщо комусь цікаво, не цікаво, по барабану. От. Будуть продовження, будуть байки. Якось так помаленьку щось згадується. Я вже й позабував багато чого. От. А вчора я зацепив нову тему про підземелля Кременця. У мене теж є багато історій. І бачу, по переглядах людей то цікавить. Правда, я не знаю, як то зараз, щоб не отримати по голові за зйомку, якби то приміщень. У мене колись такі приключення в Києві були, теж колись розкажу. Мене мало не арештували за те, що я знімав якийсь будинок в Києві, коли я перший раз в Київ поїхав. Ну, то вже інша історія. А історій в мене було багато. Всім па-па, хорошого настрою, миру, здоров'я і все, що вам треба.